Останнє відео вийшло зі словами, що я дуже загружена на роботі, тому я маю закінчувати цей влог. І знаєте що? Всі ці 2-3 місяці я реально була дуже загружена на роботі. І буквально на цьому тижні я вирішила, що пора вже змиритися, прийняти цю нову реальність, нове навантаження і просто продовжувати жити своє життя далі, підлаштовуючи свій графік під роботу. Про новий проект я вже розказувала в попередніх відео. Розкажу пізніше, що зараз у нас відбувається на роботі. Дуже багато всього цікавого. А я в цьому всьому цікавому отримала підвищення без підвищення. Це означає, що я роблю більше роботи за ті ж самі гроші. Якщо ви дивитесь моє відео вперше, мене звати Таїсія, я працюю в видавництві в Лондоні. Знімаю ці влоги і час від часу нарікаю на свою роботу. Сьогодні я їду на Notting Hill і беру вас з собою. Я хочу бачити щось красиве, я хочу їсти щось смачне. І просто насолоджуватися осіннім Лондоном, тому що якраз у нас зараз змінилася погода, відчувається справжня осінь, а Notting Hill у мене асоціюється виключно з осіннім періодом. Тому поїхали.
Перш за все, Ноттінг Хілл відомий своїм маркетом по вихідним, кольоровими будинками і фільмом «Ноттінг Хілл» із Джулією Робертс та ще багато інших відомих локацій з кіно. Для мене це також як свіжий ковток повітря і натхнення, де збираються цікаві та стильні люди, які відрізняються від білих комірців на роботі та інших хіпстерів на районі. А ще я обожнюю всі ці барахолки, вінтажки за різноманіття форм, текстури кольорів. Хоча майже ніколи нічого не купую. Цікаво спостерігати за людьми і просто бути в потоці цієї атмосфери, яка унікальна в кожному районі Лондона.
Коротше, мені дуже сподобалась така фінтіклюшка за 5 фунтів. Шкода, що я не взяла якісь монетки, якусь готівку. Мені дуже подобається колечко саме з фіолетовим камінчиком. І я постійно на якихось таких цих маркетах, блошках завжди щось подібне таке шукала. От, але якось завжди шкода грошей, чесно кажучи, на таку ерунду. А потім я була в Марбелі і купила саме ось це колечко. Теж десь там, я не знаю, може євро 5, 6, 7 воно коштувало, максимум 10, я не пам'ятаю. Але стільки радості воно мені приносить, оця фінтіклюшка з фіолетовим камінчиком, це просто найкраща моя покупка. Коли буду їхати з Лондона, обов'язково куплю саме таку футболку. Секонд-хенд книжок і платівок. Да, колись у мене теж буде програвач, але для цього спочатку треба мати дім.
Аби балуватися вінілом.
І цього разу я мала додаткову мотивацію приїхати на Ноттінг Хілл.
Така історія. Я знала про цю мережу, вона достатньо популярна, їх багато по Лондону. Вперше я спробувала булку тут саме в Ноттінг Хіллі. І вона була настільки божественно смачна, я навіть не могла повірити, що це дійсно булка зроблена в Лондоні, тому що зазвичай тут мало що смачне в цілому завжди і всюди. Що ви думаєте? Потім наступного разу, коли я вирішила з'їсти булку з Buns from Home, це було на Шордічі, я спеціально їхала на Шордіч, аби купити булку. І вона була не свіжа. Ну, тобто вона була якби сьогоднішня, але все одно це було не те. Я приїхала спеціально на Шордіч, і це було моє найбільше розчарування. Це було так посередньо і несмачно. Друге, я вирішила спробувати цю булку в себе біля роботи. І моєму розчаруванню не було меж знову, тому що вона знову була не свіжа і несмачна. Божественний заварний крем. Я сподіваюся, що тісто буде таке ж хороше. І тепер я приїхала на Notting Hill з думкою про ту саму точку, про ту саму пекарню, де ця булка має бути ідеальна. Крем в міру солодкий, це вау. Але я вже бачу, що тісто не таке, як було вперше. Ви розумієте силу мого розчарування? Типу, вперше, коли я її спробувала, це було щось просто казкове. Це було щось просто якась висока кухня. Да. Ясно. Все. Більше я навіть намагатися не буду знайти смачну булку Buns from Home. Манлива погода. Сьогодні взагалі мало бути прохолодно, а зараз мені ось навіть якось і жарко. Це ось в вересні у нас почалось літо, тому що літо було достатньо дощовим і холодним. Так мені якось запам'яталося. Можливо, останні тижні були трохи тепліші, коли відчувалося хоч трошки якоїсь літнього тепла, літньої відпустки. Про відпустку. Ви думаєте, десь я була цього літа? Ні. Я працювала весь час без вихідних. Єдина міні-відпусточка. Відпусточка у мене була. Це просто на вихідні я з'їздила в Париж, навіть не брала якісь вихідні на роботі, просто субота-неділя. Я навіть знімала влог, я вам більше скажу. Але, як це найчастіше буває у мене в подорожах, я його не змонтувала. Скоріше за все, я просто видалю. <laughs> Просто видалю ті кадри. Можливо, я вставлю їх чуть-чуть сюди.
Так, передати такої трошки парижської атмосфери, нагадати про літні жаркі дні. До речі, в ті вихідні, це було в липні, я їздила, було дуже жарко в Парижі. Дуже жарко. Ну, окей, оце було таке літо.
Повертаємось в сонячний Париж. Поїздка спонтанна, коротка і максимально туристична. Найбільше хотілося зустрітися із моєю тьотєю, з якою не бачилася 6 років. Незважаючи на спекотні дні, я обійшла увесь центр, було приємно орієнтуватися без карти і на кожному кроці мати якісь спогади та ностальгію. Заздалегідь я планувала лише похід в музей Орсе і усвідомила, наскільки я розбалована лондонськими галереями, оскільки музей виявився таким маленьким та переповненим, що я провела там не більше години. А потім просто гуляла і насолоджувалася атмосферою міста.
Щось я йду, йду в Люксембурзькі сади, ніяк не дойду. Тому що дуже жарко. Я вирішила пересидіти ось в кафе, перекусити, пообідати, і вже потім, можливо, тільки, тільки дойду. Вже пізніше, коли сонце трохи змінить своє положення, піду і на Ейфелеву вежу.
Вперше спробувала равликів, а ось на цибулевий суп було занадто жарко, тому є привід повернутися знову.
Мене просто переповнюють спогади, емоції, якісь такі приємні, дуже приємні почуття. Ось там на тих сходах, ось там на тих сходах, не знаю, видно, не видно. Ось там на тих сходах я дуже любила сидіти. Просто приїжджала і сиділа тут в цих колонах, в арках. Музиканти часто грають, і там дуже класна акустика. Звісно, це все дуже так приємно, ностальгічно, красиво.
Зараз, передивляючись кадри, однозначно шкодую, що не зробила повноцінне відео.
Найважливіше моє спостереження за ту поїздку коротку, що, по-перше, в Парижі відсотків на 20, а то й 30 дешевше, ніж в Лондоні. Я була в захваті. <laughs> Я була в захваті, наскільки в Парижі було дешево. І друге, наскільки він малесенький, теж в порівнянні з Лондоном, я обійшла весь центр, ну, за один день, взагалі без проблем. Мені було приємно орієнтуватися всюди без карти. Це теж були достатньо приємні відчуття. Back to school і канцелярія разом з Flying Tiger. Боже мій, я не завжди, я ніколи, точніше, не можу пройти повз будь-якої красивої канцелярії, всяких оцих блокнотиків, ручечок, всього підряд. Мені, ну, нічого з цього не треба. У мене повно всього вдома. Але я це обожнюю, обожнюю. Мені сподобалась оця штучка. Це аби кріпити на блокнот, і можна було вставити сюди ручку. Ось я знайшла фотоальбом, який дуже давно я шукаю, і він мені потрібен. Я не розумію, в чому така дефіцитність фотоальбомів в Лондоні. Чомусь ніде, навіть в онлайні я не могла це замовити. Ось за 4 фунти буде мені, може навіть 2 візьму, бо в мене назбиралось багато фотографій. Ну ось, насправді, осінь повним ходом. Вже багато жовтого листя.
І піднявся холодний вітер. Але за це літо я встигла сходити ще на два концерти. Це вже аж не так, я тільки працювала, інколи, інколи трошки і жила. Я була на двох концертах, на Людовіко Ейнауді. Ой, це взагалі був найкращий концерт інструментальної музики в моєму житті. Це було вау, це було абсолютно казково, наскільки б художньо це не звучало. І Imagine Dragons. Теж класний концерт, драйвово, стильно, голосно, на стадіоні. Це було прекрасно. Поки мені так гарно сидиться, я хочу показати колечко, яке я купила. Тут багато маленьких рожевих камінчиків, і воно дуже гарно переливається і на сонці, і при штучному світлі. Ну так, в останній момент, коли вже йшла з маркету, знайшла. Ой! Знайшла в одному з магазинів. 9 ранку, а в парку вже купа людей. Це теж так гарно впливає на настрій дня, такий хороший позитивний заряд. Я теж зараз іду в зал. Вже 6 місяців стабільно взагалі-то ходжу. Без пропусків, в незалежності від обставин чи погоди. Поступово хочу додати третій день, але поки що важко його вставити в свій графік, але я дійду до цього. В цьому році прийняла рішення, що все, вже настав той час, той вік, коли фізичні навантаження мають бути регулярними. У мене болить спина постійно, тому тут уже вибирати особливо не приходиться. І ще на осінь я собі зареєструвалася, а ну якщо я так стану. На осінь я зареєструвалася на марафон знову. Я вибрала 5 кілометрів, на щастя. Навряд чи я їх пробіжу, тому що я не дуже люблю кардіо. Максимум мого кардіо – це теніс, і то я швидко втомлююсь <laughs> під час того тенісу. Тому багато від себе не очікую. 2 роки тому я теж бігла цей забіг Run for Freedom. І в цьому році ще буде бігти багато моїх знайомих вже, тому хоча б буду не сама. Я впевнена, що буде прикольно, весело, у них дуже класна організація. На 9 ранку ще не дуже багато людей. Тут знущаюся над собою, слухаю інтерв'ю з лауреатом Нобелівської премії по фізиці. Фух, я вже навіть не можу говорити. І це єдине, що хоч трошки відволікає мене від цих страждань. Як доказ того, що час не проходить даремно в залі. Немає нічого кращого, ніж у вихідний в таку осінню пасмурну погоду після зала прийти на суп. Ось чекаю своє замовлення, зараз мені принесуть просто найкращий суп на районі.
Наша баріста в офісі з Іспанії, і ті, хто знають іспанську мову, залюбки з нею практикують. Хоча насправді, на жаль, в неї погана англійська, тому вона рада, що хоч хтось може з нею поговорити її мовою. Ось можемо якісь книжки брати, але щось в цьому році якийсь так собі вибір, чесно кажучи. Всі займають місця. Я без поняття, де моя команда, де мій відділ. Всі якось спеціально загубилися, аби не бачити один одного. Повертаюся з конференції на роботі. Так гарно ми почали, розказували, які класні плани у нас на майбутнє, які показники по продажам. Так все оптимістично, а закінчили на тому, що більшість нових книжок на наступний рік всі виходять на мілітарі тему, все щось про війну, про якусь історію, про ще щось таке песимістичне, чесно кажучи. Я якраз перед конференцією читала International, міжнародні новини, там, як завжди, повний треш. Новий проект, який вже триває півроку, здається, хоча він розрахований на 2 роки. У нас повністю змінилася операційна система, ми змінили склад, команду, і що це має вплив взагалі, ну, на все. І плюс з цього місяця, чи з попереднього, ми ще й змінили головну типографію в Англії. Господи, у них така дурна система, це просто ужас. Я з ними комунікую кожен день. Кожного тижня у нас виникають все нові і нові проблеми. Кожного тижня я маю репортити, що щось не працює, десь загубили якісь книжки, якась партія бракована, потім у них система зламалася, потім вони додали якісь неправильні деталі, тим самим просто зламавши нам всю логістику. І чому я казала, що у мене підвищення без підвищення, тому що мій обсяг обов'язків, взагалі роботи і всього відповідальності просто збільшилося в 2, а то й в 3 рази. Відповідно, за ті ж самі гроші на тій самій позиції. Класика горизонтального зросту. І мені моментом навіть було трошки смішно слухати про всі ці супердосягнення нашої компанії, все таке. Бо я розумію, я бачу зсередини, скільки різного зараз бардаку, особливо з цим новим проектом, хоча все це підноситься як щось просто супервеличне, успішне і так далі. А наш відділ, ми, по суті, тушимо пожари. Перше згадалося, ця нова типографія. Не надрукували 3000 книжок. Було замовлення на 8 тисяч, вони надрукували 5 і навіть не попередили про це. Я коли це побачила, тому що я займаюся всіми доставками і так далі, і це добре, що це хоча б було замовлення для UK, тобто тут по місцю хоча б можна було розібратися. А у нас дуже багато міжнародних відправок. Наприклад, з Китаєм, боже, це просто треш. <laughs> Це дуже важко. Комунікація з Китаєм дуже важка.
І з Індією, до речі, теж. Не така вже проблема, що ті 3000 книжок не були надруковані, їх можна додрукувати і надіслати наступною відправкою. А проблема в тому, що це втрачається час, і потім виставляються неправильні інвойси, наприклад, і тому подібне. Багато людей раніше пішло з конференції через страйки транспорту. Це і так добре, що хоч хтось приїхав, <laughs> насправді. Але справа в тому, що зараз час пік, ось 5-та година, і там єдині ті там пару станцій метро, які працюють, вони дуже переповнені, і всі стараються хоч якось трошки раніше вийти і попасти хоч кудись на якийсь поїзд.
А ось так зараз виглядають автобусні зупинки, тому що автобуси повністю переповнені.
Йти на Чарінг Крос було великою помилкою, я вже бачу.
Чергові вихідні я провела на маркеті. На Грінвічі є невеличкий, але дуже затишний вінтажний базарчик. Не берусь відповідати, чи є тут щось по-справжньому вінтажне, але атмосферу створюють самі продавці. А поруч вже більший маркет із одягом, прикрасами та їжею. Завжди можна знайти щось цікаве ручної роботи на подарунок та завести small talk із майстрами.
В конференції багато говорили про цих Pocket Potters. Навіть було інтерв'ю з однією з ілюстраторок. До речі, Рона, українська ілюстраторка, малювала. Погодьтеся, виглядає найкраще з усіх. <laughs> Але я не очікувала, що вони такі великі. Я думала, що ці Pocket Potters будуть в рази, не знаю, вдвічі менші, як мінімум. Ілюстрації, звісно, розкішні, але я не розумію, звідки вони беруть всі ці ідеї штампувати і штампувати цього бідного Гаррі Поттера. Ну, здавалось би, за 25 років, ну, вже все, що можна, розказано.
Так, де почали, там і закінчуємо. Я збираюся у відпустку. Я на початку відео жалілася, що в мене ціле літо не було нормальної відпустки. І ось цей день настав, ось я збираю валізу. Переживаю, чесно кажучи, тому що поїздка унікальна, складна, далека, дорога. Скоріше за все, влог я знімати не буду. Даю собі якийсь 1% надії, що типу, а все ж таки буде якесь бажання і можливість. Напишіть мені щось хороше. Завтра буду в дорозі все читати. Дякую, бо я правда хвилююся. Все, бажаю і вам гарних відпусток. Або просто спокійної роботи, аби вас так не дьоргали, як мене.